Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Щойно втретє за декілька днів пролунали вибухи на Рубльовці, понад шістдесят п'ять дронів вразили маєтки головних злочинців, які віддають накази атакувати Україну. На Рубльовці пожежі в різних місцях. Лише офіційно саме на Рубльовці мешкає міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу та очільник Росгвардії Віктор Золотов. І це взагалі не згадуючи про державні резиденції ватажків рашистів. Атака неідентифікованих дронів камікадзе по Підмосков'ю у районі Рубльово-Успенського шосе викликало цілком закономірне питання щодо доцільності та легальності такої цілі. Нібито мова йде про житлові будинки, а не військові цілі, але є одна важлива умова. Чиї саме це житлові будинки, саме Рубльово-Успенського шосе, у самій Р Ф відомо під назвою Рубльовка, є місцем концентрації кремлівської еліти, і спершу мова йде саме про офіційні державні резиденції, включно з двома резиденціями президента Р Ф. Далі санаторії та пансіонати вищого ешелону рашистів, включно з відомими свого часу на весь Радянський Союз санаторієм Барвиха. А якщо брати саме житлові будинки, то саме у цьому районі, відповідно до даних російського опозиційного видання «Проект Медіа», проживає і це лише топ-рівень. Міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу, очільник Росгвардії Віктор Золотов, заступник міністра оборони Р Ф Алексій Криворучка та Руслан Цаліков, прем'єр-міністр Р Ф Михайло Мішустін, міністр фінансів Антон Силуанов. Зрештою, все одно залишається питання, чи є резиденції військових злочинців законною ціллю. І відповідь безумовно так. Наприклад, сили міжнародної коаліції під час операції проти режиму Каддафі завдавали удари по його резиденціях неодноразово. Аналогічні удари завдавались по маєтках Саддама Хусейна та його еліти під час обох операцій проти цього диктатора. Удари Збройних сил Ізраїлю по будинках терористів взагалі є сталою практикою. Таким чином, навряд легальність ударів по можливим місцям перебування військових злочинців та їх поплічників взагалі може бути під питанням. Інша справа, звісно, у результативності. Зрештою, мова йде лише про дрони камікадзе, але те, що вони не уразили, наприклад, маєток Шойгу, виключно провина самої Р Ф. Зокрема, офіційно Міноборони Р Ф заявило, що до атаки тридцятого травня було залучено лише вісім дронів, п'ять з яких були знищені З Р К Г «Панцирь С», а ще три через дії російського РЕБ відхилились від цілей через втрату керування. Безпілотні літальні апарати зараз відіграють велику роль під час бойових дій. Партнери багато в чому обмежують Україну в далекобійних ракетах, які не дозволяють використовувати по військових об'єктах на території Р Ф. За словами військового експерта, засновника Б О «Реактивна пошта» Павла Нарожного, озвученим сьогодні, десятого вересня, в ефірі телеканалу Freedom, певною мірою це дає імпульс для розвитку українського В П К. У нас немає далекобійних ракет для того, щоб вдарити по російських аеродромах. Ми використовуємо ті ж самі радянські дрони «Стриж», які нам, можна прямо сказати, не шкода, тому що ми їх не купували, а отримали у спадок від Радянського Союзу. Ми використовуємо дерев'яні дрони, ця інформація вже не є якоюсь секретною. Це і дрони, які передавала нам Австралія, це із великою ймовірністю вже дрони, зроблені в Україні, які не можуть виявити російські системи радіолокаційної розвідки. Це дрони-розвідники, це ударні дрони, такі як той самий Бобер.
який з великою ймовірністю використовується для ударів по Москві. Їх неймовірна кількість – це дрони Ю Джей двадцять два, бомбардувальник, не камікадзе, а який скидає боєприпаси і бомбардує конкретні цілі. Тобто розробок ведеться дуже багато, сказав він. Нарожний заявив, що це дуже умовно можна назвати війною бідних, тому що все-таки Україна не є багатою країною, і ми в тих умовах, які є, в яких ми обмежені, і в грошових ресурсах, і в часі, ми дуже швидко робимо дуже ефективні засоби боротьби з російською армією, пояснив він. За словами експерта, фахівці в Україні працюють над модернізацією озброєння і розробляють нові зразки, розвивають і власне виробництво озброєнь. У нас немає часу на якісь тривалі глибокі розробки, тому великий акцент зроблено в напрямку перероблювання того, що є у великих кількостях. Ми вже чули про перероблені безпілотники «Стриж», які використовували насамперед як цілі для випробувань систем П П О. Потім зрозуміло, що вони можуть бути носіями, оскільки має доволі потужний двигун і може нести доволі серйозну боєголовку. Ними завдавали ударів досить глибоко в тил противника, йдеться про удари по стратегічних бомбардувальниках. Ту двадцять два М у грудні дві тисячі двадцять другого року. Розробляються безпілотники насамперед розвідувальні для того, щоб завдавати ударів за допомогою артилерії та інших видів озброєння, яке у нас є вже. Це ударні безпілотники, іншими словами, дуже великий масив розробок ведеться, і вони не просто ведуться, а вже працюють. Завдають ударів по противнику, підсумував Павло Нарожний. Зазначимо, що Україна вже тривалий час працює над власною ракетною програмою та виробництвом безпілотників. Тому ураження цілей на території Росії, які розташовані далі півтори тисячі кілометрів, більше не є проблемою. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.